Хочеш жити, хочеш бути успішним, відрізняйся. Саме так працює маркетинг. Немає якоїсь срібної кулі, яка б була одним єдиним інструментом або рецептом для успіху. Перш за все, це треба займатися командою, приділяти їй багато уваги, особливо в наш час, неспокійний час. Війна накладає відбиток в будь-якому разі. Підтримувати команду – це, мабуть, ключове.
Тут важливо розуміти, яка саме твоя аудиторія, і важливо розуміти, яким чином ти з нею комунікуєш. І не просто просувати свій бренд, а робити акцент на якості свого продукту і працювати з комунікацією.
Бренди більше про цифри. Ми можемо ці цифри перетворити в факт, в інсайт, в цікаву думку, щось витягнути. Тільки з колаборації, співпраці.
Ми віримо, що принаймні зараз, під час якихось військових часів, креатив має бути зрозумілим і прикладним. Креатив, він завжди має залишатися яскравим, але ми завжди думаємо про те, щоб люди, а, розуміли, що ми тут хотіли сказати в цій комунікації, б, щоб це дійсно можна було застосувати і зробити в межах ось наших військових часів. Перемагають ті бренди, які спробували зробити це, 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 це в найпростіший, найдоступніший спосіб, подивилися, що краще працює, і потім далі туди інвестуємо більше коштів.
В країні війна, і про це потрібно постійно пам'ятати 24/7. Але задача зберегти цю точку уваги, вона дуже складна. Тримаючись якихось рамок, нам доводиться знаходити оці маркетологічні навіть уловки, але які будуть відповідати нашому підрозділу, які не будуть йти всупереч позиціонуванню і суті Азову. Ми намагаємось шукати абсолютно різні рішення, і там візуальні, кольорові, аудіальні, показувати якісь незвичні комунікації, просто щоб на нас звернули увагу і потім зрозуміли, про що ми.